У неділю другого квітня сумчани віддали останню шану захиснику України Євгенію Смірнову. Життя чоловіка обірвалося двадцять третього березня в Донецькій області під час виконання бойового завдання. Попрощатися з воїном до храму святого апостола Андрія Первозванного прийшли його родичі, друзі, сусіди і колеги. Останні згадують, якою Євгеній був людиною.
Світлою, отзивчивою. Ну, папа дуже хороший, муж був дуже, дуже золота людина була. Він в епіцентрі працював. В дитині він взагалі душі не чаяв.
Дуже хоробрий папа, сміливий. І слов немає. Дуже хороший хлопчик. Дуже.
Він був дуже гарною людиною, і він, мабуть, пішов, щоб його сім'я була жила в мирі, в спокою. Він захищав нашу землю, нашу батьківщину. Сподіваючись, що всі у нас буде мир. Тобто він, сподіваємось, загинув не дарма, буде все-таки в нас мир, слава героям нашим.
Євгеній Смірнов був водієм евакуаційної роти ремонтно-відновлювального батальйону механізованих військ України.
Моєї невістки брат.
Наскільки отзивчивий був. Я не можу. Він тільки йому сказали, він не ховався, зразу пішов. Зразу.
Давно пішов, з самого початку, да?
У квітні, по-моєму, на початку квітня. Він зразу пішов. Його дуже вразила Буча. Після Бучі він сказав, це взагалі невозможно так сидіти. Він пішов зразу.
Євгеній Смірнов був водієм евакуаційної роти ремонтно-відновлювального батальйону механізованих військ України. За словами начальника групи Сумського центру комплектування Руслана Флорчука, Євгеній Смірнов загинув під час артилерійського обстрілу російськими військовими поблизу населеного пункту Водяне на Донеччині двадцять третього березня. У Євгенія залишилися дружина і маленький син. Йому назавжди залишився тридцять один рік. Після відспівування в церкві захисника поховали на Алеї Слави Баранівського кладовища Сум. Анна Книж, Олександр Сокол, Суспільне новини Суми.